То там вам е, грошей підвести.
Славік, ну що ти?
Чекай.
Ну там принаймні матеріал, то що на нове, це нове.
Він мусить настроїтись. Він якийсь способний.
Ти, тихо, тихо, тихо.
То, пане Ігор, надіюсь на вас.
Я переміг, досяг вершини.
Все, все, я, я вибачаюсь, виключу, пане, я приїду сам.
Вдалось брехнею обійти весь світ і знов з вікна службової машини. Дрогобицьким лохам пошлю привіт, всіх обіграв, я знову дамка. Ну хто був тричі голова? Суперники щось там губами плямка, а я казав лиш потрібні слова. Владу ми одразу повернемо знов обличчям до народу. Садимо дерев сто тисяч в рік, бо треба дбати про природу. Бідним інвалідам гарантую я увагу і турботу. І невдовзі всі заводи міста знов візьмуться за роботу. Євро проведемо всім на диво на своєму стадіоні. Влада в нас буде прозора і чесна, все буде як на долоні. Кращим буде наш Дрогобич, аніж в тому Петербурзі Невський. Всі обіцяють, зробить Радзієвський. Вмить з хабарними, хабарниками кінчим, загорить земля в них під ногами. У нас освіта і медицина буде аж засипана грошами. Друго, так. Головне – це малий бізнес, всіх я забезпечу роботами. А невдовзі в нашому місті на дорозі не знайдете ями. Я і чесний, я і скромний, я живу проблемами народу. Тож в тринадцятому році буде відкриття сміттєзаводу. Сяяти Дрогобич буде, як в Різдво в Парижі Єлісєвський. Всім пощастило. В нас мер Радзієвський. Ось так.
Та то все сире, то для вас в колі друзів.
Ну тобі
Але, але то все зробиться, все доведеться, гітара буде настроєна, напишемо е, в гарному обробці музичній і подаруємо е, нашим депутатам е, відеозапис.
обов'язково.
Е, все, і гарнесенько, і най люди співають, най тішаться.
Так.
Чоловік піде на пенсію, закінчить свою каденцію і буде, да, от був у мене період, да, от, да, написав же чорта.